Всім привіт! Мене звати Подтепа Софія. Я учениця сьомого класу. Я активна, креативна, творча та позитивна. Я беру активну участь у житті школи. Маю багато друзів та завжди готова прийти на допомогу. Я прагну працювати на користь нашої шкільної великої родини. Маю в планах знайти спільну ідею, яка об'єднала всіх вчителів та учнів. Це будуть важкі тренування, а згодом блискавичний результат. Хочу побажати школярам старанності, терпіння та удачі. Моя мета – організація волонтерської роботи, танцювальні флешмоби, цікаві квести, створення взаєморозуміння між вчителем та учнями. Я дуже рада, що навчаюся в Розумівській школі. Я люблю своїх вчителів та учнів. Дякую всім за увагу. З вами була Подтепа Софія.